Привіт, моя прекрасна атлетка! Сьогодні ми будемо тренувати м'язи животу, м'язи пресу. Початкова позиція Z-set, ліва долонь в опорі, ліва нога перед тобою. Ми розпочинаємо з дихальних технік і, відштовхуючись долонею від підлоги, піднімаємо себе вверх. Дуже повільно на видиху, відчуваючи, як латеральна лінія тіла розтягується, ніби твої реберні дуги роз'єднуються. Видих. Вдих, опускаєшся вниз, видих, штовхаєш себе вверх, видих, підйом, вдих внизу. Зап'ястя тримаєш під плечовим суглобом і плечі не піджимаєш до вух, тобто тримаєш постійно плечі відтягнутими вниз до лопаток. Змінюємо сторону, права нога спереду, ліва ззаду, дихаєш через ніс, на видиху піднімаєш себе вверх. Якщо раптом ця позиція тобі незручна, можна сісти просто на будь-який бік. Спочатку на лівий, потім на правий, і з бокового положення зі стегна піднімати себе вверх. Наша задача трошки розігрітись, роздишатись, роздихатись і включити свою діафрагму. Ми зараз ще обов'язково подихаємо, саме активуючи ребра. Залишились в позиції четвереньки, виходиш в нього через зручні тобі положення і повільно згинаєш і розгинаєш грудний відділ хребта. На вдиху, опускаючись вниз, на видиху, скругляючи себе вверх. Уявляй, що лопатки хочуть торкнутися стелі, а грудина хоче торкнутися підлоги. Виконуємо розкриття у грудному відділі. Придивись, у нас зациклений рух, в якому ти своєю лівою долоною ніби постійно малюєш по стіні круговий рух, тобто зациклений так само на праву сторону, опорне плече при цьому ліве, придивись, не прижимається до вуху, воно постійно відтягується і у тебе міцна потужна опора в плечовому суглобі. Опускаємо праву долонь вниз навпроти лівої і на видоху виходимо в положення собака мордою вниз, м'яко провалюючи грудину між твоїми плечима, як м'яка пружина. Вийшли в четвереньки і обережно прокручуємо грудиною по колу, ніби ти хочеш сама себе промалювати зовні, такий циліндричний рух. Розкрили грудину вверх, праву ногу вивели перед собою і на видиху повільно розтягуємо передню поверхню стегна. Нам дуже важливо не провисати на зв'язках стегон, а залишати таз підкрученим. Бачиш, в попереку немає прогину, а на другій точці після витяжіння вперед ми штовхаємо грудину назад. Не нахиляємо корпус, а скругляємо грудину. Тобто видуваємо лопатки назад, ніби ти хочеш лопатками приклеїтись до стіни. Ще раз на видиху вперед, руки вверх, І на вдиху назад, або навпаки, вдих вперед, видих назад. Синхронізуй рух, як тобі зручно, але головне поєднуючи з диханням. Переходимо до хвиль у грудному відділі. М'яко скругляєш грудину у простір, який є перед тобою, вільний, да? Тобто ліва нога ззаду, права спереду, і твоя грудина м'яко згинається вниз і розгинається вверх. Можна долоною притримати себе за поперек в цих позиціях, щоб відчувати, як він скругляється. Розвернулись на протилежний бік, права нога ззаду, ліва перед тобою. На видиху витягнулись вперед і вверх, на видиху скруглились, або вдих вниз, а видих скруглення, або два видихи вперед, видих, центр вдих і знову видих, видуваючи лопатки назад, ніби ти хочеш їх роз'єднати, і ніби в грудині у тебе надувається повітряна кулька. Так само і на скругленні. Ти провалюєш грудину вниз, а на видиху ніби повітряна куля роздуває твою грудину і скругляє тебе вверх. Видих, вдих вниз. Ще раз опускаємось. На видиху м'яко і повільно скругляємось вверх. Опустили ліве коліно в опору, праве навпроти лівого і займаємо зручне положення. Можна схресний сет, можна, як я, на п'ятки. Поставили долоні на реберні дуги і виконуємо діафрагмальне дихання. Твоя задача відчути, як ребра на вдиху роз'єднуються, на видиху з'єднуються, на вдиху роз'єднуються, розширяються, на видиху з'єднуються. Можна поставити, як я, долоні на реберні дуги або м'ячик зажати між рукою і реберними дугами і відчувати, як ці реберні дуги на вдиху розширюються, на видиху здуваються. Переходимо на скруглення тепер поперекового відділу. Буде зручно це зробити, якщо поставити тильну частину долони на поперек, ці ділянки чуттєві, і ти зможеш відчути, як відбувається скруглення. І ніби скручуючи м'язи животу, як ми виконуємо скрутку, підтягуємо лобкову кістку до грудини, до грудної кістки, і скорочуючи передню лінію тіла, у тебе розширяється і подовжується задня лінія тіла. Видих, ніби трошки виштовхнули, видуваємо поперековий відділ, на вдиху виходимо в нейтраль. Важливо не стискати сідниці. Перша вправа, ми лягаємо на спину, піднімаємо ноги вверх і виконуємо поштовхи. Але замість того, щоб штовхати стопи вверх, як ми це знаємо зазвичай в цій вправі, ми будемо завалювати ноги прямо за голову. Дивись, у тебе м'язи животу кріпляться до тазу і до грудини, і нам треба дві ці точки з'єднати для того, щоб відчути їх скорочення. І таким чином, замість того, щоб штовхати просто стопи вверх і створювати компресію на поперек, ти будеш закидати ноги за маківку, майже до підлоги їх доводячи, у тебе вже скругляється трошки поперек і скорочується м'язи животу. І на видиху ти повільно опускаєш. Ще раз, на вдиху ти закидаєш голову за голову, ноги назад, А на видиху постійно, повільно, торкаючись поперековим відділом підлоги, опускаєшся вниз. Ще раз, вдих за голову ноги, видих перед собою. Або, якщо відчуваєш, що недостатньо стабілізації, додаємо видих і на закиданні ніг за голову. Тобто видих, закинули ноги, можна додати шиплячий видих, в центрі короткий вдих і на видиху опускаємо перед собою. Вдих, видих. І видих, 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 в центрі вдих, коротенький і видих повільний, опускаючи ноги вперед. Ще раз, або вдих за голову, видих, повільне опускання, або видих за голову, в центрі коротенький вдих і видих опускання перед собою ніг. Останнє повторення закинули і з шиплячим видихом опустили, не створюючи компресію на поперек. Друга вправа теж з позиції лежачи на спині. Це буде не скрутка, а розкручування. Долоні фіксуємо на потилицю, носом дивимось вверх до стелі, а не вперед. Коліна зігнули під кутом дев'яносто градусів, трохи з'єднали лікті і на видиху розкриваємо праву половину тіла до підлоги одночасно з правою ногою. Можна піти від зворотнього і з сидячої позиції вийти вниз, замість того, щоб з лежачої піднімати грудину. Тобто, дивіться, ви з сидячого положення опустились і залишили лопатки над підлогою. Якщо контролювати тіло в такому положенні вам буде важко, то краще опустити голову на підлогу і просто опускати ногу вниз на видиху. На цьому моменті тестовий режим тренування завершиться. Щоб отримати повний доступ до усієї програми, до усіх тренувань, реєструйся в онлайн-клуб «Фітнес для всіх». Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Це сайт, на якому ти в один клік з будь-якою карткою будь-якого світу зможеш зареєструватися за дуже доступною ціною.